От би мені життя, як у трансформатора. 10 тисяч получаєш, 380 віддаєш, а на остальні гудиш. То життя.
Buenas tardes, perdona, ¿para Bolonia? Para allá. Venga, gracias.
<laughs> Qué bueno, tío, ole tú, eh.
Чуєш? Ну що, печінка чи що в тебе там болить? Походу печінка, да?
Походу, да.
То ти більше не будеш казати, що в тебе ЗПХ мала, чи тобі ще раз?
Я цілий вечір спостерігаю за вами з іншого кінця зали.
То повертайтеся на свій спостережний пункт.
Коль, ти розумієш, що в наших відносинах твоя жінка лишня. Ти, якщо проводиш время зі мною, ти проводиш время зі мною.
Ти ж так часто беру кудись.
Коль, ти її часто береш.
Раз на Пасху.
Мені не нравиться це.
Ти не смущаєш, що вона тут вообще?
Коля, це не міняє діло зовсім.
Привіт, сусідко. Я, коротше, прийшов повернути тобі борг, тому що постійно кажеш наркоман, наркоман. Тримай.
Ви маєте розуміти, я живу на роботі.
Добрий день, а можна одне американо з молоком? Ти щось будеш?
Да, я буду капучино.
І капучино ще одне.
Тільки тут таке діло, у мене денег немає.
Денег нема? Ну нічого страшного. Капучино не треба вже, все, отмена.
Бодя, ну що там?
Все хорошо. Тормоза не получилось зробити, я тобі сигнал погромче поставив.
Какую психушку? Вы чё, угораете?
What the fuck am I doing here? Who are these people?
Вони можуть перевести ще 30-40 тисяч. А можуть і 500. Америка, Британія, Росія, Франція, Китай. Всім було похеру на эту страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо.
Я не знаю, чи ви вже бачили, як случайно наше ППО збили. Короче, даже вже був прямий репортаж оттуда. Ну, вообще жесть, дивіться.
Ви як потрапили в Україну?
Як? Як? ППО ваше збило!
Ну що ж, і я тобі скажу один раз. Кажи. У нас могло бути нормальне життя. Справжнє нормальне життя. Ми б мали власну домівку. Але ти цього не хотів.
Лучше скажи, як ти зі мною жив?
Ой, мовчи лучше.
Зранку з Лілею кочергою, а вечором зо мною.
А дитя моє осталося.
Ситуація була, чесно, нестандартна. У мене мій дядя, мого тата рідної сестри, мами похресника брата, сидів у тюрмі.
Понеділок підемо разом по барвінок, я прийшов, тебе нема.
А? Не чую.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Киборг убийца.
Просто шедевр, слухайте.
В результате спецоперации СБУ «Паутина» было уничтожено более 40 российских военных самолетов. Сегодня мы раскрываем, что Украина использовала обученных боевых голубей в ходе спецоперации «Паутина». Это первое известное применение подобных биологических агентов в современной войне.
Обещали 500 гривен за доставку. Выполнил задание, жду расчета.
Это был специальный репортаж.
Хто сказав, що жінки надійніші за чоловіків? Ви що, прикалуєтесь? Мене колись дівчина кинула, бо вона знайшла собі іншого. А в мене на той час три інших було, і я її не кидав. Жінки не надійні, ви що?
Цицькадзе. Вибачте, Цинцинадзе. Коротше, представники влади хваляться, що в 5 країн продає, 5 країн. Вибачте, я забув, яке прізвище, наступного разу вивчу.
Поняли прикол? Короче, їду тільки що п'ю, отак. І навстрічу їде білий Дастер. Ну, поняли, да? Короче, естественно, що вони бачать оце движення.
Вони були в шоці, як і я, дивлюся. Вокруг отак розвернулися, включили красні, сині, були б жовті і оранжеві, вони б їх теж повключали, але були тільки красні і сині. Трикалки, всі діла, погоня. Останавливає, я такий: «Добрий день». Каже, а чо ви поваєм за рулем? А чо, кажу, жарко, що нельзя, каже. Каже, нет, нельзя, в смысле, каже, ти що? Ото всяка 130-та, чи я не пам'ятаю, яка там. Короче, що? А я покажу, братик, братик, це уманський лимонад, лимонад, дай попробувати. А я обідався так, розвернувся і пішов. А з тебе лайк і підписка по любасу.
Привіт.
Ой, закрив їб... Ой.
Привіт.
Привітик. Як ти?
Привіт.
Привіт. <laughs> Ой, смішний такий. Що ти? Ще? Как?
Привіт.
Привіт. Знімай труси.
Я знайшла палку-тикалку. Не з Аліекспрес, а з парку Франка. Отже, гарячий шоколад, білий, ельф. Головне, щоб був зір хороший.
Мені нещодавно сказали, що земля плоска, я такий, що за хуйня, і...
А інші планети плоскі чи ні?
А вони взагалі існують? Ти був в космосі?
Ну, типу, ну, цікаво, якщо Земля плоска, то інші планети. Просто тоді, якщо вони плоскі, чого вони повернуті до нас прям кругляшком, а не отак боком?
Чому місяць прямо так, да?
Що просто паличка так? Да, що це за риска? Це місяць.
Я вважаю, що вона кругла, але аргументів в мене нема. Є один. От, типа, зима, літо, ну, типа, крутиться і там.
Ага.
<laughs> Ну, оце я ще йди-прийди там.
Окей, от вони такі, ні, земля плоска. Ну, і що? Що це поміняє? Обережно плавайте на кораблях, щоб не упасть в космос. Все.
Hey, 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 she lie to your face, I really don't get it. She say what you want her to say. At the end of the day, I'm still getting money regardless.
Вони постійно стебуть мене за українську. От це ж піздець.
Та ні, повір, ми б за французьку тебе ще більше всього.
Я не розумію, за мої помилки. Постійно вони мені виговорюють.
Та бо ти не ті слова говориш.
Ну, зробив кілька помінок. Ну, зробив кілька помінок.
Зробив кілька помінок і що?
Похоронив консерву.
Похоронив рибку.
І кому воно заважало?
Хто із вас не помінявся?
На помилках вчаться.
На помінках вчаться.
На помінках вчаться розумні. Дурак сам помінки робить, а умні на помінках вчаться.
Охуєнно осознать те, що ти добився у 32 роки того, що деякі, блядь, добиваються у 60. Ось до прикладу, тиск, спина болить, ноги на погоду викручує. По ночам спати вже не можеш, кошмари сняться.
Коля, завтра маємо йти на весілля, і що я маю класти в конверт, що кажеш? Але маю на увазі, що це нам трохи родичі по стороні молодої, розумієш?
Угу.
Тому я би казала класти 500.
Угу. Не замало?
М?
500 гривень з людини, та?
Яких гривнів? Доларів, Коль.
Угу.
То менше нема що класти. Ти фляжку горілки, ти все.
Хм. Щось мені підказує, що не вся сума мала йти в конверт.
А.
Хм-хм-хм.
Ну, сонечко, у мене теж є свої витрати, розумієш?
Ой.
Але повір, 300 я би поклала.
Угу.
Коля, у мене ділова пропозиція. Давай я поїду за рулем, а ти будеш пити на святі.
Угу.
Три речі, які не може зробити чоловік. Купити труси. Купити шкарпетки. І третє. Викинути щось із дому. Бо може вона знадобиться ця річ, а її нема.
Їзди на мені, вчасно обслуговуй, і я з комфортом та з розкішшю буду тебе возити.
Привези мене в Зорвану за 9500, запхай в мене весь Тайвань, який існує, і зроби вихлоп, щоб робив так пу-пу-пу.
А я.
Та й
Та, йди.
Ми з батьком вибрали одну професію і нормально працювали стабільно все життя. А ти хто?
Хто я? Та я.
Я профессиональный футболист. Я, Дмитрий, пограничник. Я сказал, что я буду лечить людей. Вы имеете дело с фотографом. Я международником всегда был. Настоящий дипломат.
Що саме неожидане зробила дівчина під час секса зі мною? Лично со мною? <laughs> Занялась ним.
Міняємо масло глушакове.
Ловка. Там в ямі і викрутка маленька, да, там біля там того тачка. Така. Ні, вроді би в ямі.
Знаєте історію Жені? В Умань, коли хасіди приїхали, вони в мене хату знімали. От. І вони поїхали, ми почали убирати і Женьку знайшли.
У нее психічне порушення. І у мене теж психічне порушення. У мене голова болить.
Хтось дзвонить.
Ти що, екстрасенс?
Хтось візьме трубку.
Алло, алло. Ну. Алло, так. В тумбочці шукав? Нема. А за диваном, може, ні? А в шухляді? Там, де у нас золото лежить. Знайшов? О! Все, давай. А, дід забув, де посрав. Коротше, я старий вже. Постійно. Папина печатка і кавелик. Ну, коротше. Да.
Алло.
Да.
Чуєш мене? Дивись, я зараз проходжу тест з англійської мови, мені дуже важко йде, надіюсь, ти знаєш добре. Як буде англійською перекладатись I see?
Я бачу.
Поцілуй собачок.
Урод, блядь.
Строили Харьков, місто Харків. Так, вот рішення прийнято. Один утримался. Опять Черняк. Какой-то змей. Ну ладно.
Що, провоцируєш или що?
Ні, це що таке в Аврорі? Я не пойму, що це? Я упав та валяюсь, не піднімаюсь. Господи, що це? Сосонікс. Що? Это що такое? Это що?
Непогані.
Скажіть, як її зупинити? Її не зупинити. Процес незворотній.
9 чи 10? 10! 10! Да! 9! Ні, 10! 10! Да! Да! 10! 10!
Слухай, а ти хто по знаку зодіака?
Я нормальний, тихий, добрий.
Ну це понятно. А знак який?
Слухай, це не важливо. Знаки — це все умовності. Ми більше, ніж зірки.
Скажи, бляха, знак.
Діва. Вереснева.
Як там, чуєш, як там, до речі, у нас вовки не нападали на село на наше?
Ой, кажуть, казала баба Зіна, що щоб подушили овець. Стая вовків зараз набігла, проблема. І отут дітей пару пропало теж. Може, подушило, я не знаю.
А як, що це за вовки?
Руками отак лапами душили.
А що, а як? І вони, і це що, якась банда вовчка? Вовча?
Вовча банда, так. Ну такий вовк звичайний, бандитський такий. Порода така.
І клички в них якісь є вовкачачі?
Ну, серий там така хуйня. Оце оттуда. Та пішли. Зараз, якщо що.
Хто зі мною вовків їба?
Я, пап, я.
Скажи, я зараз підійду.
Та не гавчи, бля!
Хто за мною зараз сірого черепом розбомбить, розбомбить, розбабукать, розірвать всіх?
У мене алергія на шерсть, я не можу.
Добре, Вася.
Тоже стрьомно, піздець.
А, блядь, за шорти гризуть, папа! Быстро!
Я зараз розберусь з вовками і повернусь.
За шляпу вкусили, папа!
Тихо, Максим! Зараз іду.
Юний орел від джерел до джерел. Юний орел, чи не ще, до речі. Коханка казала, що плаваючі хлопчики їй подобаються. А в мене труси якраз хороші.
Все.